Ми сьогодні завітали в гості до пані Ганни Гопко, народного депутата від партії «Самопоміч». Ми домовлялися завчасно, в тісному графіку народного депутата важко знайти серед буднів, тому ми, звісно, цінуючи запрошення, йдемо в вихідний.
Так, як завжди, ми беремо з собою український хліб, тому що ми йдемо перший раз. І так як ми знаємо, пані Ганни є маленька дитина, тому для неї така цукерка. Ось.
Тож піднімаємося нагору.
Піднімаємося нагору.
Давай, пусть пойдет сам. Зачем? Ты что, издеваешься?
О! Заходь, заходь. Але...
От можемо постукати.
Сюди?
Документів різних країн закликали Я завжди дуже
Добрий вечір. Ми в перший раз у вас в хаті. Ну, ось такий у нас своєрідний український хліб.
фантастично.
Приходячи додому, ми приходимо з хлібом.
Дякую. А не засіваєте ще грошима?
Уже ні.
Дитина, я не знаю, чи ви її.
Це дитині.
Так.
Софійчка, тобі дитина прокинулась. Це двокімнатна квартира, наскільки ви розумієте. Так, ну тут балкон невеликий. З видом на вулицю Кіквідзе. От, тут одна кімната в квартирі, тут кухня. От, з майданною колекцією. Ми працювали в громадському секторі Євромайдану, це була наша ідея, повністю розробка.
Угу.
Ну і решта з різних країн світу. І тут мамця заховалась, і тут спальня.
Сонечко таке мале.
Софійчик, тут спить Софійка, тут ми з чоловіком. А цей диван купили, відреставрували, і він отак розкладається, це коли приїжджають гості, ми в коридорі можемо поставити. Це фотографія мого друга, фотографа львівського, який мені подарував. І тут є Львівський національний університет, який я закінчувала.
Ну так, це.
О, тому завжди приємно. Я народилася в селі Ганачівка, Перемишлянський район Львівської області.
Дякуємо, що ви нас прийняли в такий вечірній і на вихідний день. Трошки поспілкуємося по вашій декларації і загалом по майну. Бо побачили, як ви проживаєте. Ми тривалий час трошки не могли знайти дійсно віконце в вашому графіку, але розуміємо вас. Ну, в нас буде питання, які стосуються вашої податкової декларації і які стосуються взагалі всіх майнових активів. Можете розказати, чи це єдина ваша квартира?
І насправді дуже добре, що є можливість кожному депутату відзвітувати до того, як він став народним депутатом. Я була одним з тих, хто виступав ще раніше і Активно ми домагалися ухвалення закону про доступ до публічної інформації. І зараз вважаю, що для нових, особливо депутатів, дуже важливо показати суспільству, що хто вони такі, як вони заробляли до того, як стати народними депутатами. І чому це важливо? Тому що суспільство у нас все-таки негативно сприймає депутатів. І оцей тягар несприйняття, що всі депутати – це або представники олігархів, або злодії, або злочинці і так далі, шахраї, і воно лягає автоматично і на нових депутатів.
Шахраї. На всіх.
Зараз можу сказати, що це дуже добре, що у мене є власне житло, і я, на відміну від багатьох інших депутатів, не прошу від держави зараз.
Це квартира придбана, так?
Да, ця квартира придбана в 2011 році.
В якому році і скільки коштує?
Ми купили з чоловіком цю квартиру. Дуже довго вибирали, чесно вам скажу, я продивилася більше 60 квартир перед тим, як зупинитися саме на цій квартирі. От, і тоді ціни ще, очевидно, дуже були дорогими, але за ті пару місяців, коли ми шукали, дивилися, ціна знизилася із 130 тисяч доларів до 110 тисяч доларів. Ми цю квартиру купили за 110 тисяч доларів. Я працювала, починаючи з переїзду до Києва в 2005 році, це вже тут 10 років я як в Києві, в різних міжнародних проєктах, програмах технічної допомоги, USAID, була консультантом Всесвітньої організації охорони здоров'я, різних програм ООН з навколишнього середовища. Відвідала більш ніж 35 країн світу. Дуже в основному майже ці країни відвідувала як експерт або на якісь конференції і так далі. Тому для когось, може, це там дивно буде, але там в мене тривалий час була зарплата більше 3,5 тисяч доларів. От, це офіційно, з сплаченням податків. І крім того, у мене чоловік також працює в міжнародній транснаціональній компанії. Тут найголовніше, знаєте що? Те, що коли ти стаєш депутатом і в тебе вже є якийсь рівень достатку, то це теж дуже багато впливає на твою принципову позицію, на твою мотивацію, інше ставлення.
Ну, інше ставлення до роботи.
І тому до роботи, і плюс ти розумієш, ну, тебе не можна там квартирою звабити чи ще якимись там речами і так далі. Це теж важливо.
Скільки квадратних метрів вона?
Ця має майже 60.
Так, дивіться. Зараз ось.
Угу.
Квартира 177 квадратних метрів.
Угу. Ну тут ні, це квартира, тут просто в цій декларації не написано додаткова нерухомість, яка в тебе ще є.
Чи це житловий будинок? Ні, квартира.
Тобто це не єдина квартира, якою Володію я разом зі своїм чоловіком.
Ага.
Угу.
От, тому тут зазначено ще додатково житло, яке у нас є з чоловіком, навіть.
Чи можете хоча б на словах
Але вже у Львові.
А?
пояснити, ну, що це є, щоб потім не казали, що ага, ось вона.
Я можу це пояснити, да. Тут зазначено також ще нерухомість, яка у нас є разом з чоловіком у Львові.
Це сумарна кількість, зрозуміло.
Це, да, це сума яка належить саме тут, в даному випадку мені.
Зрозуміло, земельна ділянка, це ми розуміємо, звідки ви родом, так?
Так, земельна ділянка – це 10 сотих в дуже гламурному місті, в дуже інвестиційно привабливому місті Турка Львівської області.
Добре, ми дивимося з транспорту, задеклароване авто, так?
Авто, так.
2008 року це придбане, так само розуміємо, до вашого депутатства.
Так. Це навіть це більше авто чоловіка, тому що я не їжджу на авто. От, це Honda Civic, яка єдина машина, яка є в нашій родині.
Єдине, що, якщо ми вже заговорили там за нерухомість, за кордоном є нерухомість?
Немає за кордоном.
Немає. Тобто літаки, катери, гвинтокрили немає.
Жодної нерухомості немає за кордоном. Слухайте.
Ні, ну це треба...
Ні, вони є, але іграшкові.
В чоловіка також немає ніде нічого за.
За кордоном чоловіка нічого немає. Я це знаю точно.
Там, можливо, є якісь корпоративні права в якихось підприємствах, чи, можливо, бізнес. Ну,
У мене особисто жодного бізнесу немає, тому що все життя я займалася там, то журналістом працювала, потім працювала в різних міжнародних проєктах, от, і там в громадських організаціях, рухах, і взагалі вважаю себе не бізнесовою людиною.
і в чоловіка також.
Давайте перейдемо до фінансової складової декларації. В декларації ви записуєте заробітня плата, дохід 237 тисяч і інші доходи 15 тисяч. Це ваші, тобто,
Це тільки мої, та тут є і університетські кошти, і гонорари за консультаційні послуги, але тут немає ще банківські за депозити, депозитний рахунок, який у мене є.
я розумію, що 1 квітня ви вже подасте декларацію за себе і за чоловіка сукупно, і щоб потім не спекулювали, не казали, що ого, як ось там півроку як стало депутатом, а вже статки в 4 рази більше. Тому ми так ходимо до кожного і не лише дивимося там декларацію, а питаємося, чи може людина їх пояснити, чи не може. Ну, ви ось поки все, що ми бачили в декларації.
А в банку в рахунках, який у вас обсяг і в чоловіка?
Ну, в чоловіка, от, у мене станом на зараз на банківському рахунку, тобто у мене була ще виписка з банку ще на вересень і так далі, близько 80 тисяч доларів. Плюс там ще є ну, з депозиту відсотки, тобто це те, що є у мене на банківському рахунку.
З яких я час від часу даю гроші на різні соціальні ініціативи. Знаєте, дуже для людини важливо вгамувати, як скажімо, найнеобхідніші речі, і щоб є тим, яким завжди мало. От, їм хочеться ще більше, більше, більше і так далі. От, я Богу щиро вдячна за те, що найголовніше, що треба було, тобто в мене все є. Тобто я можу сказати, що з майновому я надзвичайно реалізована людина. Тобто, крім там нерухомості, в мене є дійсно збереження в банку, і я можу нормально жити, маючи навіть зарплату 5 тисяч, та запас в мене є, стабільності, і тому це дозволяє мені реально працювати, віддаватися державі.
Ну, певний запас є стабільності.
Тобто я не думаю про те, як вижити. Але мені хотілося, щоб більшість людей, які працюють, чи це в Кабінеті міністрів, чи то в адміністрації президента, чи в парламенті і так далі, вони жили гідно так само. І вони не думали про те, а як їм вижити, що їм вдягтися. І навіть спілкуючись зараз з багатьма дипломатами, як в комітеті у закордонних справах, ти бачиш, який в них стан, тобто вони не думають про те, як просувати Україну, як докласти зусиль для того, щоб інтереси України були відстояні, як більш це робити проактивніше, а не просто реагувати вже на якісь там закиди і так далі. Але коли в них дуже низька зарплата і так далі, і не було чи можливості раніше, у них немає ні житла, нічого. І тому я вважаю, що ми маємо докладати зусиль, щоб всі люди, які відповідають за державу, за майбутнє інших людей, вони жили достойно. Завдяки вашій програмі знімати і в суспільства оцю оскому на всіх, оцей негативізм сприйняття, тому що цей тягар, він не додає натхнення працювати на користь людей. І це треба не стимулювати.
Ми пояснити все змогли, у нас питань немає. Нам дуже приємно, що ви нас запросили до себе в гості, напросилися добровільно примусово.
Ні, приходьте.
Ось. І так само хочу без парканів показати, наскільки нові політики відкриті і доступні.
І будемо мати надію, що ті політики, які вже не один рік на державній службі, ті державні службовці, які працюють в міністерських кабінетах, будуть такими ж відкритими і які не будуть боятися щось показати там, де вони проживають, чи в своїй квартирі, чи в своєму будинку. Дякуємо вам, що ви нас прийняли ще раз і приділили нам трошки часу. Будемо мати надію, що ті гарні слова і ваші гарні ініціативи, позитивні ініціативи, які бачать громадяни, бачимо ми, будуть підтримуватись, а ми будемо підтримувати саме таких ж депутатів, як пані Ганна Гопко, а всі інші депутати будуть брати з пані Ганни Гопко приклад. Тому дякуємо, на добраніч вам,
Дякую. З Богом вам також. Дякую.
Добре,
до побачення.
Прошу.
дякуємо вам.
Ага, дякую. Ага.
На добраніч.